В цьому відео я розповім, як зробити таку гарну магнолію з полімерної глини холодний фарфор. Квіти з полімерної глини виглядають неймовірно реалістично і стануть вишуканим декором інтер'єру або оригінальним подарунком. В цьому майстер-класі я поділюсь секретами створювання такої магнолії і розповім, як тонувати полімерну глину. Для роботи нам знадобиться молд для створювання фактури, полімерна глина, пензлики, олійна фарба для тонування, стеки для роботи з глиною і дрот. На дроті робимо петельку, щоб трималася квітка. В глину додаємо олійну фарбу, замішуємо і починаємо робити серединку. Клеїмо кульку на дрот та за допомогою ножиць зробимо фактуру серединки. З білої глини зробимо тичинки. Розкочуємо тонесенько-тонесенько і за допомогою скальпів робимо маленькі смужки на тичинках. Тичинки дуже маленькі, тому клеїмо їх до серединки за допомогою пінцета, дуже обережно. Ось так буде виглядати серединка магнолії, тичинки ми клеїмо рядами. Продовжуємо клеїти тичинки за допомогою пінцета. Якщо у вас виникають питання, пишіть, будь ласка, в коментарях, з задоволенням відповім і поділюсь своїм досвідом. Робимо пелюстки для магнолії. Розкочуємо крапельку і на ладошці за допомогою стека робимо пелюстки. Далі вкладаємо на молд і зробимо фактуру. Ось така реалістична фактура пелюстки виходить за допомогою молда. Стеком кулькою зробимо об'єм для пелюстки і вкладаємо її трошечки підсохнути. Пелюстки готові. Починаємо тонування. Беремо олійну фарбу та тонуємо наші пелюстки. Підписуйтесь на мій канал, тут багато майстер-класів по створюванню квітів з полімерної глини холодний фарфор. Підтонуємо серединку магнолії.
Також пелюстки з внутрішньої сторони. Пелюстки готові, протоновані, починаємо збирати. Клеїмо пелюстки до серединки по три пелюстка в ряді і клеїмо в шахматному порядці. Збираємо квітку по черзі, клеїмо всі пелюстки. Квітка готова. Тонувати пелюстки можна різними фарбами, тому що магнолія в природі дуже різна. В моїй композиції від більш насиченої, рожевої до білої. В наступних відеоуроках я покажу, як зробити таке реалістичне стебло для магнолії та листя, і як доповнити композицію бутончиками магнолії. Сподіваюсь, цей майстер-клас був корисним. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і створюйте квіти з полімерної глини власноруч за допомогою моїх майстер-класів.